Існує популярний слоган «Вірю в З С У». Мені здається, що цей слоган не є коректним. Нерозумно вірити в будь-яку державну інституцію. Це все одно, що вірити в доброго царя батюшку. І мені здається, що цей лоз-, лозунг, слоган, він створений для того, щоб нас заспокоїти. А суспільство не потрібно заспокоїти. Суспільство треба вкидати, вживлювати впевненість. Ми повинні знати, що наші Збройні сили боєздатні, повинні бути впевнені, що вони здатні захистити нашу державність, наш суверенітет, наше населення. Знання, впевненість. Оце все, що нам треба. А віра, ну, лишимо віру для Бога.